Америка – країна на колесах. Для американців автомобіль – улюблений спосіб не просто пересуватися, а й подорожувати. Тож, мабуть, не дивно, що саме тут особливо популярні будинки на колесах, які дозволяють побачити країну з домашнім комфортом. Цього року виповнилося 100 років з часу появи першого трейлера в Америці. Сьогодні ця індустрія складає 9 мільярдів доларів на рік. Центром виробництва цих автобудиночків є штат Індіана, розповідає Руслан Петричка.
Мешканці Індіани люблять казати, що вони вирощують три сорти культур – кукурудзу, соєві боби і рекреаційні автомобілі або будинки на колесах. У штаті є кілька виробників цих авто. Наприклад, корпорація Newmar спеціалізується на виробництві трейлерів та мікроавтобусів класу люкс. Більшість їхніх клієнтів – це бейбі-бумери, покоління американців, яке народилося після Другої світової війни.
Baby boomers seem to be using recreational vehicles in ways that we didn't even imagine.
Бебі-бумери почали використовувати рекреаційні авто для потреб, про які ми навіть не уявляли спочатку.
And we're responding as an industry with products that meet the needs and allow these people to have their hobbies, their interests, their passions facilitated in an RV.
Тому як виробник ми постійно удосконалюємо наші продукти, щоб задовольняти потреби людей, їхні хобі, інтереси і пристрасті.
Якщо колись ці будинки на колесах використовувалися переважно любителями автотуризму для подорожей на довгій відстані, то тепер ці транспортні засоби перетворюються на постійне місце проживання для багатьох американців. Тому не дивно, що люди хочуть, аби їхнє житло мало супутникове телебачення та інтернет. Гейл і Дон Винтери живуть у своєму 10-метровому трейлері часом по 5 місяців. Вони об'їздили майже всю Америку, відвідали навіть Аляску. Будинок на колесах, каже подружжя, дає їм свободу пересування. Захотіли – залишилися, набридло – поїхали. А також дозволяє розширювати коло знайомств на кемпінгах, де вони зупиняються, щоб переночувати.
And it's been very interesting.
Цікаво зустрічати нових людей. У нас тепер є друзі по всій Америці.
And we've got friends all over the United States now.
Саме цей демократичний незалежний дух будинків на колесах завжди подобався американцям, про що свідчить експозиція ранніх моделей рекреаційних авто в місцевому музеї. Історик Ал Геселбарт каже, що ці машини ніколи не дискримінували. На них могли подорожувати і багатії, і бідні, зірки Голлівуду і впливові бізнесмени.
The American public, at least a very high percentage of us, have always been vagabonds.
Американська громадськість, принаймні досить великий відсоток нас, у душі є кочівниками.
We have a huge, beautiful country. An awful lot of people want to take advantage and see as much of that country as they possibly can.
У нас велика простора країна, і чимало з нас хочуть побачити якомога більше її.
Економічна рецесія останніх 2 років боляче вдарила по виробниках рекреаційних автомобілів. Однак представники індустрії не падають духом.
They're the first to go into a recession and the first to recover from it.
Ми перші потрапляємо в рецесію і перші з неї виходимо.
За словами Самута, попит на американські рекреаційні автомобілі збільшується не тільки у США, але й за кордоном, часом у досить несподіваних місцях, як, наприклад, у Китаї. Руслан Петричка, Голос Америки.